Якщо і надалі президент буде продукувати неякісний склад на самі високі посади в державі, то це шлях в нікуди.
В прокуратурі сьогодні є корупція. Прокуратура – це сьогодні найвигідніший бізнес в країні. Через ті зміни в закони, які ми внесли, навіть Ярема не може вплинути на всю цю ситуацію на місцях. Є у нас достойні, нормальні нові прокурори. Але вони можуть працювати тоді, коли працює в цілому система. А система в цілому сьогодні не працює.
Зауважень до роботи Генеральної прокуратури у нас достатньо. І свою позицію ми обов'язково висловимо під час розгляду цього питання, якщо воно буде у Верховній Раді України. Але, ну, в даному випадку, коли йде внутрисобойчик, да, з'ясування і боротьба, це більш виглядає не на намагання знайти правду, да, а на розборки різних угрупувань, які сьогодні є всередині влади, всередині владної коаліції.
Тут якби і президент, я так розумію, хоче Ярему звільнити, але йому якби політес цей політичний не дозволяє зробити це йому відкрито, то він якби спровокував таку ситуацію. І Ярема сам теж, можна сказати, спровокував. Це абсолютно не в його інтересах було не приходити на наш комітет і не пояснювати, що він не зробив те і те і те. Да? Можливо, там в нього все і гарно, але я дуже сумніваюся. Тому я, власне, був один з ініціаторів відставки, але ж я розумію, що тут ще відставити — це півбіди. І я вважаю, що насправді Ярема може виявитися не найгіршою кандидатурою на цю посаду, да? Тобто, можливо, знайдуться і гірші. От, але є і краще. Я однозначно краще, я там точно знаю, що вони будуть більш професійними.